Тарас Шевченко. Доля. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. І я послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходім же, доленько моя, мій друже убогий, нелукавий, ходімо далі, далі слава, а слава — заповідь моя.